Ми спустимось на дно, де темно, холодно, на дні лежить рибалка, на дні сидить русалка. Вже й розгнівався. На цілу довгу мить тобі я буду вірна. Хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю.
Навесні він нуртує, грає, рве, зриває з озера вінок розкішний. А влітку де він? Де тоді гасає? Коли жадібне сонце воду п'є, де він тоді?
Тоді я в морі, діду.
двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у Новгороді-Волинському в сім'ї письменниці Олени Пчілки та юриста Петра Косача народилась донька Лариса, якій судилося стати однією з найбільш відомих та сильних постатей в поетичному світі. Завдяки своєму незламному духу і таланту мільйони людей про неї знають як про Лесю Українку.
Глядала у віконце, долоні простягли, що спала чи не спала, почувши слово ти, руками цілувала, тихо, як промінь, по ніжу уста.
Не руш! Не ріж, не вбивай!
Дівч... Ти що, дівчино? Я хотів тільки соку з берези вточити.
Не точи! Це кров її! Не пий же крові сестреньки моєї.
Ти березу сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Ха-ха-ха. Да, я про мавок чув не раз. Сам ще не бачив.
А бачити хотів?
Да чом би ні, ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, хоч як панна. А чом в тебе очі не зелені? Вже зелені. Чи може сині?
Письменниця знала понад десять мов, вітчизняну і світову літературу, історію та філософію. У дев'ятнадцять років Леся написала для своєї сестри підручник «Стародавня історія східних народів».
Так дитячі мрії грали між примарами гарячки. А тепер гарячка зникла, але мрії не зникають.
І не раз мені здається, що сиджу я у полоні і закута у кайдани невидимою рукою, що в руці у мене зброя не поламана зосталась, та порушити рукою не дають мені кайдани. Глухо так навколо, тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека дикий гомін з бойовиська. Так і хочеться гукнуть, наче лицар мрій дитячих. Хто живий, зійди на вежу, подивись наоколо, подивись, що в полі видко нашу чесну короговку. Коли ні, не хочу жити, хай мені відкриють жили, хай джерелом кров польється. Згину я від згуби крові, будь проклята, кров ледача, не за чесний стяг пролита.
Реве буде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся.
Світ пізнає нас за геніями. І так сталося, що Леся пов'язана назавжди з Кримом. Приїжджає сюди вона в дев'ятнадцять років. Мама їй дає альбомчик, Олена Пчілка, і з побажанням, зокрема, там така фраза: «Роздивляйся навколо і пиши». І пізніше, коли виходить перша збірка, Осип Маковей, перший рецензент з Чернівців, відзначає: окрасою збірки є кримська поезія.
В той день, як він мене сюди закинув, в той самий день він підписав декрет, що він скасує і тортури, і страту в своїй державі. Ниций лицемір! Нехай би на тортурах тіло рвало, я був би радий. Може, лютий біль змусив би забути про темницю, і видобув би крик такий з грудей, що мури затремтіли би розпались.
Південний краю сторона прекрасна. Ці слова видатної поетеси з вірша «Заспів», яким відкривається цикл кримських спогадів, можна поставити епіграфом до всього життєвого і творчого періоду, зв'язаного з перебуванням Лесі в Криму.
Тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі.
Ну то може так місяць світить.
Може. Я ж досі не заквічена.
Так ти така гарна.
Ні, я заквічаюсь для тебе, як лісова цариця.
Постій, я сам тебе заквітчаю.
Бачите, що там блукає? Такий, як батько ваш, що вас покинув, що вашу ненечку занапастив. Йому не треба жити. Утопи! Не смію, лісовик заборонив. А ми не здужаємо, бо ми маленькі. Ви маленькі. Ви Легенький, в ручках вогники ясненький. Поведіть дроговиною над стежками. Де він стане, там і кане, аж на саме дно болота.
Найду собі невісточку у повіч. Там є одна вдович вовкава терненька. Ну ж, любонька, давай мені серпа.
Та я жатиму, жатиму.
Жди та жни.
Рада б я волю волити, тільки ж сама я не маю вже волі. А чи ж не траплялось часом якось на полі гострим серпочком поранити руку? Чи що ж, крові не варта краса? Ось тобі
Є у мене мрія, золота надія, кароока доля зоряного поля, а в тебе є пісня, серце стрепенулось, тільки, може, пізно я її почула, може, вона комусь вже бринить, сміється. Вірю і не вірю, тільки серце б'ється.
Тую країну, де щастя і горе однаково милі, в тую країну, де усміх і сльози однаково ясні, в тую країну, де чола підводять похилі, де не сльозами, а співом riдають нещасні.
Леся Українка, як людина надзвичайно тонкої і чутливої душі, перебуваючи тривалий час в Криму, не могла не цікавитись життям його корінного народу, кримських татар, їх побутом і традиціями.
Недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе цією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті на віки. Ці жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи ж може ми, діти, щасливими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути?
Говорять, що в матері сльози гарячі і тверде міцне, як каміння, проймають. Невже найщиріші, криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Так плачмо, браття, мало ще наруги, поки душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає. Говорять, що в матері сльози гарячі і тверде міцне, як каміння, проймають. Невже найщиріші, криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?
В Ялті, неподалік від набережної по вулиці Єкатерининській, вісім, перед будинком, в якому жила поетеса і в якому нині її музей, встановлено пам'ятник вічноюній Лесі Українці. Ніби стомившись від повсякденного суетливого життя, вона присіла на камінь спочити, подивитись на море. Так і завмерла навічно. Сюди приходять люди, приносять квіти, читають Лесині вірші, адже поезія не вмирає, поезія вічна.
Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту, ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темну нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам тобі, серденько, спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч і буду сам начувати, що на груди вже смерть налягла. Смерть наляже на груди важенько, сніг застела сувора імла, але дуже заб'ється серденько. Може, лютую смерть подала? Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.